Які цікаві істини знаходяться в цій книзі. Просто неймовірно. Цілком відомо, що Біблія – книга завжди актуальна, тому що вона книга Божа. У Біблії міститься істина. Істина вона єдина, як і єдиний Бог. Істин не може бути безліч. Істина цілісна, і охоплює вона все, що необхідно знати людині для спасіння, для вічного життя. Що говорить Біблія про світ, про людину, про походження зла? Якщо на землі існує книга або книги, що стверджують, що вони є Словом Божим, то ми не маємо права пройти повз цю книгу, що відрізняється від всієї світової літератури і не має собі серед неї рівних. Так сказав і один доцент студентові, що шукає істину. Якщо ви розумна людина, то ви прочитаєте книгу, що прикувала до себе більше уваги, ніж всі інші, якщо ви дійсно шукаєте істину. Споконвіку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? В нашому світі існує унікальна книга. Вона вийшла без реклами і презентацій. Оцінити її важливість і глибину можна тільки пізнавши її, а пізнати можна через вивчення, молитву і життя словом. Увійшла вона в життя людей просто і скромно, як приходить все велике, але зайняла своє чільне місце в нашій цивілізації, яка формувалася під її впливом. Та чому сьогодні ми так мало звертаємося до неї за порадами? Тільки Біблія відкриває таємницю появи зла у світі і в житті людини. Книга ця називається Біблія або Святе Письмо. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. А що люди думають про Слово Боже?
Збірник міфів і легенд.
Біблія – це священна книга, зрозуміло, вона дороговказ для людей, для народів. І взагалі це те, на що так чи інакше в житті треба десь звертатися і, так би мовити, черпати в неї мудрості, бо там і мудрість і десь релігійна, але загальнолюдська також туди вмонтована протягом тисячоліть. Так що ця книга не завадить людям, кожному Християнину чи людині, яка вважає себе вихованою, треба розуміти, знати, що таке Біблія, що таке П'ятикнижжя Мойсея, в такому дусі, я би сказав.
Для мене, ну, як джерело натхнення, це книга, коли ти читаєш і ти щось пізнаєш, щось якось ліпше, надихаєшся, якось стаєш, якось духовно піднімаєшся, підкріплює тебе.
Це духовна книга про життя Ісуса Христа.
Для мене Біблія є як якимось повчальним етапом життєвим. Я не можу сказати, зможу сказати те, що в певній мірі деякі моменти з Біблії я не розумію, тому що, певно, що це мені не дано ще якоюсь такою Божою силою. Але все-таки є такі певні уривки, певні моменти, які я розумію, і це є як методичним забезпеченням людини, її душі.
Біблія – це книжка, яка, ну, для християн є якби настановою. Да? Тобто в ідеалі ми мали би керуватися її канонами для того, щоб там вести правильний спосіб життя, скажімо так. Ну, тобто це як настанова.
Ну, то, что первое приходит в голову, это, конечно же, книга. Книга с заповедями, книга о жизни, кто-то кого-то учит, ну, грубо говоря, или говоря так, в кавычках. Вот что-то такое, пособие для жизни, для людей, которые, ну, ищут смысл, какие-то ответы, где-то что-то. Вот, пожалуйста, Библия.
Зробімо ж іще одну спробу дослідити істинність Біблії та її вплив передусім в суспільному та історичному контексті. Дуже чітко та логічно це виклав Джош Макдауелл у книзі «Незаперечні свідчення». Саме його докази ми й наведемо нижче. Я робив безліч спроб відкинути Біблію як Слово Боже, звернене до людей. Зрештою, я зробив висновок, що така критика Біблії – це ніщо інше, як марне базікання упереджених чи просто неосвічених людей. Біблія гідна того, щоб займати окрему полицю, причому найголовнішу, тому що вона унікальна. Біблія досягла неймовірної кількості читачів і перекладена на більше мов світу, ніж будь-яка інша книга. Можливо, й буває так, що деякі книги розходяться більшим тиражем, ніж ця, але через певний час вони втрачають свою цінність та актуальність. Біблія писалася на досить недовговічному матеріалі, тому протягом віків до винайдення друкувального верстата її доводилося безліч разів переписувати. Але це не погіршило її стилю, не пошкодило точності, не знищило її. У порівнянні з пам'ятками античної літератури до нас дійшло більше рукописних копій Біблії, ніж 10 будь-яких творів класичної літератури разом узятих.
Хочу навести цікаві факти, що говорять про Біблію великі люди. Євангеліє має якусь таємничу силу, дещо дивовижно могутнє, теплоту, що діє на розум і зачаровує серце. Коли ця книга лежить у мене на столі, я не змучуюсь її читати і завжди читаю з однаковим задоволенням. Наполеон Бонапарт. Біблія – це найкращий дар, даний Богом людині. Через цю книгу Спаситель світу повідомив усі блага. Без неї ми не могли б відрізнити правду від брехні. Авраам Лінкольн. Святе Письмо, скільки його не перечитуй, чим більше ним не переймаєшся, тим більше все прояснюється і розширяється. Ось єдина книга в світі, в ній є усе. Олександр Пушкін. Святе Письмо ніколи не може ні обманювати, ні помилятися. Вислови його абсолютні і непорушні. Галілео Галілей. Можемо побачити, що різні люди різних культур, різних життєвих вподобань знаходили для себе перлини важливих істин у Святому Письмі. А як щодо сучасності? Хочу привести цікаві факти, пов'язані з Словом Божим. За рейтингом Біблія вже випереджає сторінки футбольного клубу Манчестер Юнайтед і американської поп-діви Леді Гага. За даними британської газети Christian Today, щотижня близько мільйона відвідувачів біблійної сторінки залишають на її стіні коментарі та копіюють собі на стіну цитати зі Святого Письма. При цьому вік половини постійних відвідувачів сторінки становить менше ніж 25 років. Молоді люди заходять на біблійну сторінку з питанням про християнську віру. Вони задають глибоко продумані, розумні й детальні питання про біблійне вчення, розповіла завідувачка облікового запису Джейн Пліс з міжнародної організації «Об'єднані біблійні товариства». Крім того, за її словами, сторінку відвідують атеїсти і мусульмани. Але найбільш вагомим доказом істинності Біблії є те, що це єдина книга з-поміж інших релігійних чи філософських писань, яка здатна кардинально змінювати людину, її внутрішній стан, думки, бажання, поведінку. Біблія не просто вдосконалює, робить людей мудрішими, кращими, вона робить їх новими, змінюючи світосприйняття людини. Недаремно Святе Писання прямо називається новим народженням.
Доказом цього є тисячі свідчень людей, які пережили на собі подібний вплив Біблії і змінили своє життя. Іноді Біблія змінює життя за роки, а іноді й за миті, коли люди, яких вже відкинуло суспільство як непотрібних, стають його повноцінними членами. Ви можете сміятись над Біблією, зневажати її, але в ній є сила. Вона змінює життя людей. Вона може зробити це і з вами. У сьогоднішній нашій розмові ми відкрили сутність Святого Письма як авторитет сучасного збудування людини сьогодні. І в наступних програмах ми будемо більш поглиблено торкатися текстів, які заховані у цій чудовій святій книзі. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.